Ой, радуйся, земле! У Коломиї відбувся традиційний фестиваль «Розколяда». Його уже десятий рік поспіль організовує Коломийсько-Чернівецька єпархія. Мистецьке дійство покликане популяризувати українські традиції вертепів, колядок і щедрівок, зазначають організатори.
А розпочалося святкове дійство з благословення правлячого архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії Миколи Сімкайла. Він побажав присутнім Божого миру, любові і злагоди. У своєму зверненні владика наголосив, що коляда – це молитва, у якій прославляється прихід Спасителя на землю.
Кожна розколяда, яка приходить в будь-якій єпархії, в будь-якій парафії, деканаті, вона дає дуже великий імпульс, і наші люди, які не забувають за наші традиції, за наші духовні набутки, які роками-роками провадили наші люди, прославляючи Ісуса Христа народженого, це є велика справа. Бо коли ми прославляємо Ісуса Христа народженого, тим самим укріплюємо свою християнську віру, стаємо добрішими, гарнішими і беремо приклад, що Ісус Христос, як каже в колядці, співають, не в царському палаті народився, а в біднім таким вертепі, який дає символічне нам пізнання, що ми мусимо бути гуманними, добрими, милосердними. І прославляючи Ісуса Христа народженого, який вчив нас завжди бути добрими, милосердними, виконувати заповіді любові до Бога і до ближнього, це великий знак. І тим паче бачимо, тут бачимо дух.
Десять років тому проведення фестивалю «Розколяди» у єпархії зініціювала сестра Павля Бабій. З того часу це свято набрало нових обрисів і вже добре укорінилося серед єпархіальних дійств. У розколяді взяли участь колективи та вертепи Коломийсько-Чернівецької єпархії. Цього року їх було понад двадцять. Відбувалося все у міському палаці культури «Народний дім».
Ми приїхали з Старих Кутів, Коломиї на розколіді вперше. Будемо представляти номер е, «Зірка». Колядку «Зірка чудна». Подобається сповіщати звістку, що Ісус Христос народився. Атмосфера гарна, ну, всі дружні. Зал дуже гарний.
Приїхала з Олешківської школи, будемо колядувати. Возвеселімося всі купно нині і Бог ся рождає. Подобається.
Це ніхто нікого не заставляє, це діти і люди, які дійсно щиро є вірними християнами, стараються показати те, що є в їх душі, серці і в їхнім, як то, домі, де би вони не були, що би вони, як то кажуть, не то вони завжди показують найкращі свої пісні, співи, колядки, щедрівки, і це дає великий імпульс, що з цих дітей, з цих людей будуть колись добрі, гарні, прекрасні люди, керівники, бо вони мають в своєму серці Бога.
Своїми колядками діти, молодь і дорослі прославляли велич і доброту Ісуса. Робили це все колядники з абсолютною щирістю. Цим самим наповнювали серця глядачів Божою любов'ю і радістю.